Всім привіт! дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. От в мене таке запитання. Хтось стикався з таким? Дивіться, шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього я подала заяву про роз'яснення судового рішення. Е, і тут от в цій, е, на заяву в цивільних справах два С З, один Р, два В, два Д Р, два за, два I чи І. І, значить, написано, що розглянуто вісімнадцятого нуль першого інше. І коли я переходжу по цій ссылці судове рішення, а, нічого там немає від цієї дати. Зараз воно завантажиться і потрібно подивитися, що це таке, чому це так, що там, якщо розглянуто, то чому відсутнє. Дивіться, з цієї дати нічого нема. От те, що було за дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцять перший, нічого нема. А саме за двадцять третій відсутнє. А якщо воно розглянуто, чому ж воно е, без того, щоб з'явилося в судовому реєстрі? Треба ознайомитись з матеріалом справи, дивитися, що там. Хтось з таким стикався, що з цим робити? Наперед дякую за відповіді.